Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам нові акції та новинки. Бажаю приємного перегляду. Декор для дому рослина штучна 119 гривень. Акція на сушений часник від торгової марки Деко. Вага 20 грамів, ціна 8 гривень. Приправа до м'яса, хмелі сунелі, ціна 6 гривень, вага 25 грамів. Такі приправи до курки, до картоплі теж по 6 гривень за 25 грамів. Ананас консервований 63 гривні. Він такими шматочками. Вага 565 грамів. 25 коштує кетчуп чилі. Торгова марка Торчин. 19 гривень ось такі льодяники. 55 гривень паста шоколадна Чокофіні. Яйце сюрприз 19 гривень. Вафельки Артек від Світоч по 16 гривень, є різні смаки. Моджо газований напій по 15 гривень 330 мл. 55 гривень коштує шоколад із горішками Міленіум, вага 100 грамів. 51 гривню коштує шоколад від Nestle Nesquik 10 паличок, загальна вага 100 грамів. З полуничним смаком. Вафлі із солоною карамелью 9 гривень. Кільця від Гонзо по 9 гривень. Вага 40 грамів. Багетики по 8 гривень. Чай концентрат 9 гривень. Монік, є різні смаки. Чорна смородина, імбир, лимон. Бачила, напередодні була ще малина. Ви мені теж писали в коментарях свої улюблені смаки. До речі, дякую вам за коментарі та вподобайки. Я ціную кожного із вас. По 18 гривень насіння соняшника. Свіжачок 180 грамів за 33 гривні. Таке насіння 29 гривень за 90 грамів. 27 гривень коштує плівка харчова 50 метрів. Чай Сонет 16 гривень 20 пакетиків.
24 гривні чай карпатський Меліса 30 пакетів. Чай Ахмат Ті 64 гривні. Тут в упаковці 40 штук. 40 пакетиків і 2 в асортименті. 34 гривні фольга. Довжина 10 метрів. Кава Якобс натуральна мелена 59 гривень за 70 грамів. Напій концентрат Монік 24 гривні. Лимонад. 119 гривень кава натуральна мелена Форт 225 грамів. Розчинна кава Якобс Голд 139 гривень. Тут вага 100 грамів. Нескафе Класік 169 гривень за 170 грамів. Від Nestle Nesquik какао напій 140 грамів 55 гривень. Капучино від Якобс 169 гривень, тут аж 500 грамів. У стіках капучино по 12 гривень. Форма для випікання силіконова ведмедик 22 гривні. 24 гривні прихватки силіконові. Є в різних кольорах. По 44 гривні набір для підігрівання їжі в польових умовах без полум'я. До речі, ви мені писали в коментарях, що це не лише в польових умовах, а і при вимкненні світла чи газу можна скористатись вдома. І справді, я чомусь про це не подумала. Дякую вам за підказку. 15 гривень пензлик силіконовий, 27 гривень набір таких шпателів 3 штуки. Шпажки декоративні по 14 гривень за набір із 50 штук. Бамбукові палички довжиною 30 см по 17 гривень за набір. 49 гривень магнітний тримач для кухонного приладдя. 55 гривень такий термощуп. 34 гривні коштує лопатка з отворами і 55 гривень металева.
29 гривень багатофункціональна відкривачка. 19 гривень вінчик силіконовий. 15 гривень затискачі для пакетів 4 штуки. 74 гривні лопатка із отворами з дерев'яною ручкою. Набір виделок 3 штуки за 29 гривень. 9 гривень коштує лійка пластикова. 55 гривень коштує набір форм кулінарних 3 штуки металеві. Можна робити бенто-тортики, салати. Термометр 55 гривень кухонний. 84 гривні пластикова підставка для кришок чи дошок. Я собі не так давно організувала кришки і не можу натішитись. Це справді дуже зручно зберігати окремо каструлі та кришки. 219 гривень ніж сокира. Набір кришок для консервування на закрутку меншого діаметру 29 гривень. 139 гривень турка. 29 гривень баночка для спецій, скляна об'ємом 300 мл. Відрізняються вони кольором кришки. Є 4 на вибір. 27 гривень ємність для цукру. Також скляна. Об'єм 229 мл. Такі пляшки для олії чи оцту за 22 гривні. 67 гривень скляна ваза. Гарна знижка. Дивіться, ще які є вази скляні. Щоправда, скло тонке відчувається 55 гривень. 49 гривень тарілка обідня з такими квітами. По 39 гривень тарілка, теж квітковий принт. Салатник 109 гривень. Він не є круглий, такий більш до квадратного. 59 гривень чашка порцелянова, об'єм 300 мл. По 109 келих для пива із подвійними стінками. Серветки паперові двошарові 100 штук за 27 гривень.
Кухонні рушники паперові 49 гривень, один рулон, двошаровий, розмір 3XL. По 37 гривень рушнички паперові В-подібно складені, білі. Такий великий рулон рушників Еколо 139 гривень. Туалетний папір 24 гривні Джамбо. Такий був 34. Від Сафі білий 4 рулони двошаровий за 42 гривні. Новинка корм для котів по 14 гривень. Є з рибкою, а є і з куркою. 100 грамів. Такий корм для котиків по 10 гривень. М'ясна миска 11. Паштети по 19. Вологий корм 31 гривня для котів та собак. 55 гривень стакан із соковитискачем, трубочкою та кришкою. Такий стакан для кави із кришкою. Ціна 49, об'єм 600 мл. Такого ж формату, з такими ж зображеннями, але меншого об'єму. 400 мл 39 гривень. 22 гривні коштує соковитискач ручний. Тарілка пластикова 15 гривень. Тут, мабуть, діаметр 25, вона така більша. По 19 гривень підставка під ложку. Кухонна. Друшлак пластиковий 22 гривні. Мірний стакан. Тут є розмітки на різні продукти. Ціна його 17 гривень, об'єм 250. 74 гривні акційна ціна на контейнери об'ємом 850 мл. Досить так щільно вони закриваються та мають прорезинену кришку.
49 гривень ось такі ємності для сипучих продуктів, менші. Попередній тиждень були трохи більші по знижці, а тепер ось ці менші. По 15 гривень контейнери пластикові із прозорою кришкою. Мені подобається те, що вони такі плоскі, думаю, якщо в них заморожувати, буде легко розморозити. Об'єм 500 мл. Більші по 19, об'єм 700 мл. 49 гривень контейнер для зберігання нарізки. Така більша, бо є ще менший варіант, а це є вищі вони. Такий контейнер 44 гривні, насправді тут великий об'єм, аж 3,5 літра. Така корзинка пластикова за 29 гривень. Щось новеньке, ось такі контейнери з пластиковою кришкою об'ємом 1 літр за 27 гривень. 88 скатертина ПВХ. Так, покажу вам ще її розмір 1,40 м на 1,10 м. Дошки бамбукові кухонні. Такий варіант 64 гривні. Така дошка обробна, кухонна. Ціна 69 гривень і є ще дерев'яна за 88. 449 гривень коштує відро із шваброю. Хто купляв, пишіть відгуки, бо я вже бачу перший мінус. Якщо задуже сильно запхати всередину, то важко витягнути. 299 гривень коштує ось така лампа настільна. Заряджається, тут кнопка вмикання. В ній я побачила багато плюсів. Бачите, є декілька режимів світіння. Так, виключимо, залишимо так, як було. Є підставка для телефона. І ось цей для канцелярії контейнер легко знімається, щоб його помити. Це дуже великий плюс. 127 гривень килимок придверний, прорезинений. Є в коричневому або в синьому кольорі. Верхній килимок розмір 40 на 60, а цей більший. 55 гривень килимок у ванну кімнату. Однотонний. Така насадка до швабри за 44.
5 гривень контейнер. Можна з ньому зберігати якісь дрібні речі, наприклад, пластинку для зубів, капу, навушники, будь-що дрібненьке. Вони колись були подорожче. По 9 гривень ось така мильниця, теж гарна знижка. Вони бувають і в інших кольорах. 29 гривень такі підвісні корзинки для ванної кімнати у вигляді кактусів. 55 гривень контейнер із кришкою. Є декілька варіантів кольорів. По 22 гривні вішалка для рушника пластикова. Теж є декілька варіантів кольорів: блакитний, білий, такий цегловий. 17 гривень мішок для прання білизни. Щоправда, на перший погляд він такий тендітний. Такий мішок для прання взуття 77 гривень. 55 гривень коштує дозатор для рідкого мила. Багато круглих корзинок по акції по 7 гривень, 9, 12 гривень. Такий варіант. Ківш по 15 гривень, об'єм 1 літр. Такі корзинки по знижці 54 гривні. Об'єм 3 літри. Складне відро по 88 гривень. Має ще таке ситочко і є в декількох кольорах. 64 гривні йоршик із металевою ручкою. Відро з поворотною кришкою 169 гривень. Пакети для сміття 27 гривень. 20 штук 60 літрів. По 15 гривень набір губок для миття посуду. 2 штуки. Вони такі більші від звичайних. Цікава новинка 129 гривень. Це є дозатор для миючого засобу із щіткою та підставкою. Виглядає справді симпатично. Я заглядала на цей дозатор, чи не буде він проливатись, і, знаєте, мені так виглядає, ніби не мав би проливатись. Бачила такий дозатор, так скажемо, в дитячому шампуні від Бюбхен. Воно мені не протікало. Є ще в сірому кольорі.
Набір серветок 5 штук в подарунок пакети для сміття 59 гривень. Совок та щітка за 74 гривні. Сам совок 34, це акційні товари, а не акційні по 27 та 19. Іноді так буває. Неакційні товари дешевші від акційних. Кисневий відбілювач та кисневий плямовивідник по 119 гривень за 900 грамів. Сіла засіб для прання 149 гривень. Сатін для прання дитячих речей 3 кг та 700 грамів за 149 гривень. Засіб для прання 47 гривень 1 літр. Плямовивідник ушастик 27. Кисневий відбілювач білі вітрила 24 гривні. Пишіть в коментарях свій улюблений кисневий відбілювач. 82. Капсули від Ліро 119, Велі 79, 24 гривні засіб для миття посуду 1 літр. Такий варіант 27 гривень пів літра. Сан Клін 59 гривень, засіб антижир 500 мл. Санклін для чищення м'яких меблів 57 гривень. Хто користувався, пишіть, чи він є хороший чи ні. 37 це є рідке господарське мило. Санклін для ванної 57. Сама засіб для видалення плісняви 62 гривні. Крем для чищення Веллі 32 гривні. Профі 24 гривні. Освіжувач повітря AirB 42 гривні. Квіткові аромати 300 мл. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!